Я воюю з 19-го року. Я сам по спеціальності хімік, хімік-технолог. Хімічу з технікою. Хімічу з технікою, щоб вона їхала і виконувала свої бойові задачі. Техніка ломиться постійно, постійно. Наприклад, навіть вчорашня ситуація. Ми виїхали, треба було доставити певні речі на позиції. FPV літають, артилерія працює, ми робимо машину серед поля. Ремонти виносять дуже-дуже багато грошей. В середньому в місяць, ну принаймні, в третій батареї в нас йшло на ремонт машин особистих коштів в районі 100 тисяч гривень на місяць. Я вже не враховую те, що якісь дрібнички купляються, там лампочки, якісь там масла, щось, фільтра. І мусить бути професійний водій, який готовий заїхати і виїхати туди, куди <laughs> дуже тяжко добратися. Бувало, вони ж полюють так само, там не є дурні хлопці, вони ж вираховують, вичисляють. Часто було такі моменти, що вони чекали, коли ми будемо їхати, і починали бити артилерію. Тоді ще не було FPV, їдеш по дорозі, на тебе по тобі як в тирі стріляють. Були такі ситуації. Знаєте, <laughs> є водії, які просто вміють їздити по прямій дорозі, а є водії, які знають, як відчувають машини, з ними дефіцит. Звичайно, хотілося б більше людей, щоб було професійних, більше мотивованих, але, як показує час, все менше і менше людей хоче приймати участь в цьому всьому. Помирати один раз, так що нема чого боятися. Треба йти до кінця. Ну, і воно є в цьому прикол свій адреналін, <laughs> адреналін, емоції ці нічим не передати. Тому нема чого боятись, треба пробувати. І не все так страшно тут, як розказують.